Кількісні числівники у французькій мові. Un – один, une – одна. Один кіт, un chat. Deux – два. Два кольори, deux couleurs. Три, trois. Trois tulipes. Три тюльпани. Чотири, quatre. Quatre saisons. Чотири пори року. П'ять, cinq. Les cinq doigts de la main. П'ять пальців руки. Six, шість. Six pays fondateurs de l'Union européenne. Шість країн-засновників Європейського Союзу. Sept, сім. Sept notes de musique. Сім музичних нот. Huit, вісім. J'ai 8 ans. Мені 8 років. Un chat a neuf vies. Кіт має 9 життів.